Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і я тільки що зі стріму по холостяку. Ми тільки що разом подивились першу серію «Холостяк». Церемонії троянд не було. І що я скажу, мої загальні враження, вони будуть поділятися на певні групи. Буду записувати, от не хочу, майже буду записувати без нарізок. Отож, друзі, спочатку у мене були завищені очікування. І я очікувала, що Тарас Цимбалюк актор. Я не очікувала історію кохання, мені це не цікаво, і я розумію, що на холостяку її може, ну, її не повинно бути. От, але я думала, от Тарас Цимбалюк, він актор, вони взяли актора для того, щоб він саме зіграв нам цю історію кохання, і все було офігенно. Ну, все-таки я думала, що людині платять гроші, і він якось зробить свою роботу. Виявилося, що ні. Він був схожий на дерево, от знаєте, є такі постановки, і там завжди є роль дерева. Так от Тарас Цимбалюк відігравав всю роль дерева. Ну, не знаю, чи така була у нього роль, чи він просто людина така, і він вирішив не відігравати як актора, він вирішив відіграти як людина, але мені здається, що якби він відіграв як людина, то у нас би було більше мемів і перлів. От, меми, звичайно, є. Якщо чесно, я дуже рада мемам в трецах, от, вони хоч трошки підняли мій емоційний баланс, коли я йшла на цей ефір, того що я уривками вчора дивилась, того що у мене там була певна робота, в цілому дуже сильно приунила, того що я зрозуміла, що це взагалі шляпа якась, це не цікаво, люди були розчаровані, у мене в чатику люди взагалі просто фу, фу, позор, холостяк. І, якщо чесно, після першої серії не впевнена, що я хочу далі стрімити холостяка. От, того, що мені було не цікаво, і в якісь моменти мені хотілося засипати. То, по-друге, мені хочеться сказати стосовно політики СТБ, що вони розбили першу серію на дві частини. Тобто вони зробили не 5-6 годин, як зазвичай, а вони, типу, от у людей зараз відключення електроенергії, ми розіб'ємо на дві частини. Але, вибачте мене, ну, треба було просто урізати цей монтаж, треба було робити коротшу серію, того що, ну, вони реально обсмоктують деякі події надто детально, оці вічні погляди одне на одного. І з однієї сторони, наче менше реклами стало, а з іншої сторони, ну, така пустота, ну, просто перекати поле, там, ну, катилося, так, знаєте, дуже сумно. І також я дізналася, що, скоріш за все, я не знаю, спойлер це чи ні, але люди кажуть, що Тарас Цимбалюк в кінці нікого не обере. І, друзі, я вам вимушена зізнатися, що це я винувата, я вам зараз розповім, як це відбувалося. Для Тараса Цимбалюка було дуже мало подарунків у цій серії, але у мене є для нього подарунок. Він дуже неочікуваний, і зараз я подивлюсь, що тут.
Кажуть, відьми завжди знають, чого хочуть. Але сьогодні я не впевнена. Я варю закляття для одного чоловіка, для холостяка Тараса, щоб він не вибрав жодну, щоб усі його почуття сплелися в одне і повернулися до нього самого. Я тримаю його серце в руках. Усередині запах кориці, гвоздики, трішки апельсинової цедри. Наче хтось заховав у ньому спеції, тепло, яке він сам забув. І я подумала, може, це не прокляття, може, просто час додати цей аромат до свого напою. Гранат, спеції, тепло, можливо, це не прокляття, а зілля, яке з злої відьми робить добро. Бомбочка для чаю з глінтвейну, магія, яку можна випити. Кидаєте у свій гарячий напій, це може бути як вишневий сік, так і гранатовий сік, так і червоне вино. Зачекайте кілька хвилин і дозвольте чаклунству розкритися, бо навіть у серці холостяка Тараса іноді ховається аромат кориці. Посилання на бомбочки я залишаю в описі під цим відео. Від себе скажу, як людина, яка ліниться варити глінтвейн, це дуже зручно, і це дуже смачно, і це дуже швидко. Тому я вам раджу. Особливо офігенно на подарунок, і в цілому це класна розвага. Тож, друзі, до холостяка. Ну, до холостяка будемо йти по всім учасницям. Перша учасниця була фітнес-тренерка, їй 38 років, здається, і вона має двоє дітей. Всі говорили компліменти, як вона молодо виглядає на свій вік, але мене, якщо чесно, це збентежило, тому що вона дійсно дуже сильно зосереджувалась на віці, мірялась віком з іншими дівчатами, намагалась зробити вигляд, що це її якась принада, і мені було забагато віку. Хоча вона дійсно найстарша серед всіх, але яка різниця? Для мене це не має значення, чи має значення це для Тараса, ми не знаємо. Дуже нудна дівчинка була У мене вони йдуть по порядку, це Софія. У мене навіть є таблиця. У мене навіть є табличка. От, у мене тут все серйозно. Табличку мені зробила Юлія. Подякуйте їй. Подякуйте їй всі. Отож, друзі, це їй 20 років. По-перше, вона молодша Тараса на 15 років. І вона міс що-то там, міс 2023. І вона одна з найкрасивіших жінок світу на 40-му місці, щось таке, коротше, не пам'ятаю. Суть у тому, що вона каже, от я прийшла на цей проект, тому що чоловіки мене сприймають тільки за красу, тільки за те, що я міс чогось там 2023. Але дуже дивно, тому що вона дуже зосереджується на своїй красі якраз. І всі її прозвали Софія Турнікет, того що виявляється, що вона вчиться в медичному університеті, але вона не знає, що таке турнікет. От, що дуже дивно, того що під час війни в цілому дуже дивно не знати, що таке турнікет, того що цей турнікет треба носити завжди з собою, друзі, або хоча б мати вдома. Ідемо далі. І було б непогано знати, як ним користуватися. Також тут була 29-річна вчителька з алгебри Яна Андрієнко. Вона розповіла, що бачилося з Тарасом пізніше. Да, колись вона була з учнями в якомусь кафетерії, і там був Тарас в навушниках, і вона скаже, що він був такий суворий, і вона засоромилась до нього підійти. От, в цілому вайб у неї такий трошки страхітливий. От, на стрімі у нас від неї було не дуже гарне враження здебільшого, але деяким людям вона сподобалась. Сказати поки нічого не можемо. От проблема якраз цього випуску «Холостяку», що, не дивлячись на те, що кожну з дівчат розкрили доволі широко, про них залишилось доволі мало вражень. Ідемо далі. У нас була дуже ефектно в'їжджала дівчинка на лімузині. Це Ірина з Києва. Вона займається святами, вона типу як тамада, як я розумію, і ми розуміємо, що вона буде займатися конфліктами на сезоні. От, тому протримається вона доволі довго, хоча видно, що ні холостяк її не цікавить, ні холостяка не цікавить вона.
Але це не головне. Також у нас була дівчинка-модель, яка хвалиться своєю родимкою на носі, яку вона не виводить. Колись вона збирала гроші на цю родинку, яка її дуже бентежила, але це не дуже коштовна процедура. В цілому, як мені сказали, можна зробити безкоштовно, але от СТБ розігнала таку драму, що в неї родимка на носі. Ну, добре. От, вона спочатку, у неї дуже дивний сміх, вона спочатку ховалась в телефонній оцій будці, і вона дзвонила Тарасу і хотіла, щоб він спочатку її відчув, а потім він її знайшов по запаху чи як, я не знаю. Ну, коротше, він прийшов, і от йому ці дві дівчинки дуже сподобались. Спочатку була оця в будці, а потім виїхала оця на лімузині. Ой, потім у нас Юлія з Одеси, дуже чутно було російську щелепу, але там були дивні кадри з фотокамери, вона його фотографувала, він казав, що вона ужасно фотографує, і він не зміг це терпіти, він взяв камеру в руки і почав їй показувати, як їй робити свою роботу. Дуже добре, Тарас, зовсім не токсично. До речі, що мені не сподобалось, що Тарас у обличчя дівчатам казав, що вони йому подобаються, що вони гарно виглядають, що він їм намагався посміхатися, хоча навіть не старався. А потім, коли у нього брали інтерв'ю, там уже поза камерами дівчат цього не чули, він казав про них гадості, типу, що от вона дивно себе вела, вона була дивно одягнута, вона якось сіпалась, вона робила забагато зайвих рухів. І мене це дуже дивувало. Ну, як для чоловіка, ну, це якась негідна поведінка. Ми засуджуємо Тараса. Була дівчина, яка нагодувала Тараса, вона кондитерка, вона нагодувала його монастирську, боже, хата, монастирська хата торт. І також була дівчина, яка подарувала Тарасу Цимбалюку табуретку, і вона, типу, стала на неї, щоб показати йому, яка вона маленька, їй 28 років, звуть її Надія, її дуже зістарили, вона виглядала дуже дивно, у неї була дивна зачіска, але основна її принада – це великі імпланти в грудях. Була дуже гарна дівчина Юлія. От, і її прозвали Рибкою. У мене починає пропадати голос, але я нічого з цим не можу зробити. Факт у тому, що вона була доволі гарна, і вона в цій сукні, хоча всі сукні були жахливі, зачіска у неї була жахлива, але вона сподобалась Тарасу. Але коли з'явилась інша, більш там якась яскрава дівчина, вона одразу якось відчувала себе невпевнено, От, і видно, що конкуренцію вона витримує погано і сумнівається у якихось своїх сильних характеристиках. Стосовно Віточки. Дівчина Віточка запам'ятовується просто і своїм виглядом, і своєю поведінкою, і своїм ім'ям. Вона подарувала йому дуже цікаву вишиванку, вони поговорили про історію міста, в якому народився Тарас, ну, чи про білу... Я не пам'ятаю, про щось вони говорили історичне, коротше. От. Але вона така скандалить зі всіма. Ну нічого, ми не проти. Бо дуже гарна, оце фаворитка глядачів. Я бачу, вона подобається всім. Вона гарна, вона по характеру приємна. От, вона домінує над Тарасом. От, і вони робили тату. Дуже дивно був момент, явно вона трусилась. Їй було доволі боляче робити це тату, тому що вона робила його на ребрах. Але Тарас не питав її, як вона себе почуває, чи боляче їй, чи потрібна їй підтримка, чи потрібна їй допомога. Тобто, ну, він якось дуже відгорожувався і не хотів входити у будь-які контакти, але це ж не обов'язково контакт з дівчиною, це просто людський контакт. Ми, люди, якось взаємодіємо і сприймаємо емоції одне одного, і, ну, не знаю, у Тараса це відсутнє. Також повинен був зробити тату, він його робити не хотів, і він вирішив зробити навіть не те тату, яке вона йому запропонувала. Вона йому запропонувала оселедця в шубі, до речі, дуже гарна ідея, і йому пасувало. А він відмовився і обрав якусь зірочку, там вона схожа на кліща. Далі була художниця, як написала Вікторія з минулого сезону, що це не художниця, вона відома татуювальниця. Якщо ми подивимось на цю жінку, то у неї видно дуже гарні тату, на які я одразу звернула увагу. Я подумала, вона художниця, мабуть, вона сама малює ці тату. А виявилося, що вона просто татуювальниця і, звичайно, вона малює тату. Добре, друзі. СТБ, як завжди, вражає. Але справа у тому, що видно у цій жінці інтелект в очах, і видно, що вона вже скільки, 35 чи щось таке, у неї вже двоє дітей. І Тарас не відчув. Ну, як я на стрімі сказала, що, типу, в тій глибині, де вона була, то Тарас туди нікуди не дійде. Ніколи, вибачте, от заговорююсь вже. Класна жінка, супер, питань нема. Ну, точно їй не до Тараса. А Тарасу навіть не треба наближатися до такої жінки. Ну, коротше, треба його тримати окремо.
Далі от дуже цікава була історія з дівчиною з Хмельницького Ірою, яка підкреслила свій образ великим рожевим капелюхом, і вона там постійно надягала якісь капелюхи у своїй візитівці і інших відеороликах. Але справа у тому, що вона таким чином привертає дуже велику кількість уваги, одразу у людей багато питань, коли вони бачать такий образ, але вона не могла витримувати цю увагу. От вона не могла просто витримувати її все. Вона лякалась, вона не знала, що їй говорити, куди себе дівати, як себе поводити. Була дівчина, яку я не запам'ятала, от її звуть Оксана. У неї якесь біле волосся. Сказати про неї взагалі нічого. О, вона косметологиня, і, як сказала дівчата, по ній видно, того, що у неї ну реально дуже заколоте лице. Хоча кажуть, що їй там щось 20 з чимось років, ну не знаю. Їм тут всім майже до 30 насправді. Тут буквально 2-3 дівчини, яким за 30. Учасниця Дар'я прийшла до Тараса з незвичайним віялом. Вона, коротше, зробила віяло, бачите, тут вона в шпагаті. Типу, Тарас повинен ним обмухуватися оцими її шпагатними ногами. От, було дуже дивно. А ще у неї дуже шикарне декольте, на яке Тарас одразу звернув свою увагу. Була ще жінка, яка працює в ДСНС. От. Вона співпрацювала з Цимбалюком під час зйомок серіалу «Кохання та полум'я», де Тарас грав рятувальника, і був дуже крінжовий момент, коли вона йому почала вручати нагороду, якусь медаль за те, от як він офігенно зімітував, що він рятувальник. От і це було дуже крінжово, недоречно, Тарас також не знав, як на це все реагувати. І, коротше, СТБ, як завжди, вражає. Так, оце було дуже дивне побачення, вона його привела на машині, витягала з багажника всякі речі, не хочу зупинятися. Також дівчинка ні про що. Була дівчинка з різними ногами. <laughs> Точніше, з різним кольором ніг. Ми її прозвали півжопи, того що у неї з її наряду торчало півжопи. От, і тому, дівчатка, думайте, що ви одягаєте, того що потім на проєкті ви будете завжди знамениті і відомі як півжопи. І лебідь у нас був, також дівчинка така, звісно, сучільда, власниця весільного салону, но там не так весільний, як брачне агентство, і, як кажуть, як якийсь офіс. От не захотів Уніан писати, що вона власниця брачного агентства, ну, коротше.
Ой, друзі, що у нас така Шахерезада була теж з декольте близнючка. І оця якась, боже, така пришмандовка. Я не знаю, ну, дуже токсична, не можна так казати. Але, ну, вона вела себе просто така бидлота страшна, що вже ніхто не міг це витримати. От, була така Барбі дівчинка. Ну, таке. Скажу чесно, зараз давайте мізогінне. Мізогінне скажу. Дуже негарно так казати, але дівчатки дуже дешево виглядали. В основному дівчатки приходять на цей проект продавати себе, продавати свої продукти, продавати свої бізнеси. І якщо ви прийшли щось продавати, то оці ваші стилісти і ваші візажисти зробили все, щоб ваші товари, ваші бізнеси, ви виглядали дешево. Ви виглядали дешево, ви виглядали... Просто розумієте, от Тарас, розведенка середнього віку, понімаєте, воно все зморщене, воно, ну, таке теж бидлувате і не дуже інтелектуальне, і воно неприємне, і воно невиховане. <laughs> Але виявляєте, що треба робити, щоб виглядати на його фоні гірше? Ну, просто на фоні Тараса виглядати може краще хто завгодно. Але от оці СТБшники зробили все, щоб Тарас на фоні них якось возвисився. Абсолютно мізогінне шоу, абсолютно мізогінний підхід. Знову намагались їм їх якось... З однієї сторони, от була така ситуація, там подарунки, Тарас був повинен вибрати подарунки, там по фразам щось, коротше, з якою дівчиною він хоче познайомитись, ще не знавши, що це за дівчина. І там, типу, дівчата вибирали, в яких сферах життя у них проявляється темна сторона. І там одна дівчина вибрала, що у неї проявляється темна сторона в сексі. Тарас, кого ви думаєте, вибирає? Звичайно, дівчину, яка проявляє темну сторону в сексі. Потім він визиває цю дівчину, вона йде до нього, починає говорити з ним про секс, того що така тематика. І він починає пред'являти їй: ой, ну оці секси, щось з порогу, це так дивно, нащо ти сюди прийшла, оце, портиш мені враження своїми сексами.
Ну, типу, окей. А на що ти її визвав? На що, ну, ви реально, от СТБшники сказали йому в вуха визивай цю дівчинку, щоб він потім її зачмирив? Ну, це такий підхід, я не знаю. Конкурси цікаві у вас, звісно. Зробити з дівчинок дешевих якихось, даже не ескортниць. Ви розумієте, що ескортниць немає, де ескортниці? Вони виглядають як дешеві проститутейшени. Я багато дівчинок повідала. Я бачила <laughs> всі холостяки. І там були дуже валютні, хороші ескортниці. Де вони? Повиїжджали всі в Дубаї. Того, що ви їм не даєте нормальні умови праці, і плюс всі знають, які вже контракти на СТБ, і що вони тільки погіршуються, того, що у них потім після закінчення цих всіх шоу проблеми. Тарас – дерево. Дерево нерозумне, не сексуальне, не красиве, не молоде, понімаєте? Воно просто дерево. І він навіть поганий актор. Мої прогнози, Тарас холостяк, наступний скандал він не переживе. Думаю, в цьому холостяку він нікого не обере. Нікому не буде це вже цікаво, спонсори не прийдуть, шоу закриється, все. Це мій прогноз. І, друзі, з такими прогнозами я йду у відпустку. Я йду у відпустку на тиждень, ненадовго, але дуже плідно. Це буде плідна відпустка, мене не буде ніде, я не буду нікому відповідати. Я поставлю екранний режим, де у мене буде все вимкнено. А потужники, не переживайте, я потім вийду з відпустки, і у вас буде відео. Того, що ви залишились в цьому місяці одні, хтось зі спонсорів не отримав відео. Але ви його отримаєте, не переживайте. І дякую, що були зі мною, особливо дякую, що розділили зі мною перегляд цього холостяка. Я чесно намагалась не бути настільки негативно налаштованою, але я от сьогодні подивилась, і, ну, мені реально не сподобалось, я нічого не можу зробити. Може, далі буде краще. Якщо друга серія буде краще, то я потім вернусь і похвалю це все. Тому як піде. В цілому, я, звичайно, вболіваю за холостяка. Я вболіваю, щоб цей проект жив, але якщо він продовжує існування в такому вигляді, то він жити не буде. І все, друзі. Побачимось уже через тиждень, колись там.